Всім доброго ранку. Оголошується хвилина мовчання за загиблими героями. Всім доброго ранку. Максим Олександрович також під'єднався.
Добрий ранок.
Значить, засідання постійної комісії з питань містобудування, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища. Значить, на засіданні присутні у нас депутати Макарова Тетяна Юхимовна, Горній Василь Васильович, Мандрюка Сергій Сергійович, Андрій Анатолійович Ставицький, Максим Олександрович Дикий і я, Бездрабко. Комісія правомочна. Також на засіданні присутній начальник відділу земельних відносин Сизоненко Володимир Миколайович. Порядок денний, комісія правомочна, і починаємо розгляд питань.
На 6, да?
6, да, у нас 6 членів комісії і всі присутні. 4 на дистанційно, 2 в залі. Порядок денний всім розісланий. Якісь питання, зауваження будуть?
Ні, немає.
Хто за порядок денний за основу в цілому, прошу голосувати. Хто за? Василь Васильович?
За.
Сергій Сергійович?
За.
Андрій Анатолійович?
За.
Максим Олександрович? Максим Олександрович, ви чуєте?
Так, за.
За. Значить, 6 за, за основу в цілому порядок денний. І розглядаємо почергово. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою та приватизацію земельних ділянок. Доповідає Сизоненко Володимир Миколайович.
Доброго ранку всім присутнім. Даним проектом рішення пропонується затвердити технічні документації землеустрою та передати за процедурою безоплатної приватизації земельні ділянки під власними домогосподарствами громадян.
Питання в кого є?
За основу і в цілому прошу проголосувати. Хто за? Андрій Анатолійович,
За.
Сергій Сергійович,
За.
Василь Васильович,
За.
Максим Олександрович.
За.
Тетяна Михайловна? За. 6 за. Друге питання про
Це і додаточки до цього питання, так?
Так.
Ага.
Да. Все ті, що ти.
Перелік громадян.
Все, питань нема.
Угу. Друге. Про припинення права користування земельними ділянками.
Вказаним проектом рішення пропонується припинити право користування земельними ділянками комунальної власності за договорами оренди. Пункт перший: в зв'язку з продажем об'єкта нерухомості іншому власнику, новий власник звертається також за орендою. І пункт другий: пропонується припинити також право оренди земельної ділянки юридичній особі, яка на даний час ліквідована через процедуру визнання його банкрутом.
Запитання, будь ласка.
Зараз, почекайте, почекайте, почекайте.
Угу.
Так, це друге питання, так?
Так, це друге питання про припинення права користування земельними ділянками. Два пункти.
Тут відчуження, так чи ні?
Перший пункт так, відчуження новому власнику.
Угу. А новий власник є.
Новий власник є в наступному проекті рішення.
І там є заява у нього, все на цю дану земельну ділянку, так?
Так. Так. Один звернувся за припиненням, інший звернувся за орендою.
У мене питань немає.
Так, за основу в цілому прошу голосувати. <clears throat> Хто за? Максим Олександрович.
За.
Василь Васильович.
За.
Сергій Сергійович.
За.
Ось поз'їжджали по столу.
За.
Тетяна Михайловна?
Да.
Я 6 за. 6 за. Третє питання про надання в оренду земельних ділянок.
Вказаним проектом рішення пропонується надати в оренду земельні ділянки комунальної власності. Пункт перший – це новий власник звернувся об'єкта нерухомості, просить надати на 10 років. Пункт другий, третій та четвертий.
А чого він новий? Він старий, цей заявник. Чи
Це замість припиненого ж Сергієнка.
А, все. Угу.
Звертається. І пункт другий, третій, четвертий та п'ятий стосується співвласників об'єктів нерухомого майна за адресою вулиці Незалежності, 12, це територія колишнього будинку побуту, який бажають отримати частки цієї земельної ділянки собі в оренду. Відповідно, пункт другий 11 тисячних від земельної ділянки, пункт третій 2 тисячних, пункт четвертий 3 тисячних і пункт п'ятий 4 тисячних.
Це вони як співвласники, так чи ні?
Як співвласники, да,
Так. І всі вони просять на 10 років.
на 10 років, так.
Запитання, будь ласка.
Питань немає.
За основу в цілому прошу проголосувати. Хто за? Андрій Анатолійович.
За.
Сергій Сергійович.
Сергій Сергійович.
За. За, за, за.
Василь Васильович. Василь Васильович.
За.
Максим Олександрович.
За.
Тетяна Хмельна.
Да.
6 за. Так, це у нас третє питання. Четверте питання. Про відмову наданні дозволу на розроблення документації із землеустрою.
Вказаним проектом рішення пропонується відмовити частина перша щодо відведення земельних ділянок у приватну власність. Пункт перший, зокрема, в зв'язку з тим, що бажана земельна ділянка знаходиться в санітарно-захисній зоні кладовища 300 метрів, де не можна розміщувати житлові будинки.
А схемка є?
Це
Покажіть, будь ласка. Де там визначилось? Друге, покажіть, ага, ось вона. А де людина проживає, заявник?
заявник проживає взагалі Армійська 7, квартира 0.
Ні, а тут її немає?
Немає.
Немає, да? Оце вона бажає.
Так.
А кладовище де у нас?
Кладовище ж тут
І оце від цього об'єкту до кладовища 300 метрів.
300 метрів, да. Навіть менше.
Яка адреса, ви кажете?
Сумська 377А.
А де там?
Це в кінці Фрунзе.
Це в кінці Фрунзе ж за лісове, в лісу ж там поруч.
Ага. І висновок є, да?
Висновок ось, да, архітектором.
Я вам дякую.
Далі.
Пункт другий. У зв'язку також за висновком відділу земельної архітектури, бажана земельна ділянка знаходиться на землях території загального користування, які це по другому пункту,
Це по третьому пункту? А, по другому.
де відведення земельних ділянок нових також не є дозволеним. З пункту
Стоп, стоп, у мене зараз питання чи потім?
Ну, давайте вже сразу ж ви ж
По другому, це він що просить заявник?
так,
Гараж я бачу.
Будівництво індивідуального гаражу?
гаражу, так, провулок Каховського 7А.
А покажіть мені схемку.
А скажіть, де це знаходиться?
Каховський район Мішечкіна туди до Левади. Вище. Так. Все, заява.
Ну, заяву не потрібно. Схемку покажіть мені, будь ласка, відмову.
Схемка та, яка додається не до своєї ж таки земельної ділянки.
А що це за схемка? Від руки це намальовано.
Ну, так подав заявник.
А де він її брав?
Сам намалював же ж, мабуть.
Ну, десь ж, ну розпечатав десь ж зараз з комп'ютера.
Відстані які, хто тут поруч. Це так, це фіговий лісточок, а не схема.
Не зрозуміло. Ну, відмова, все одно, відмова.
Так.
Так, це по другому питанню.
Це другий пункт. Так.
З третього по який?
Із 3 по 13 пропонується відмовити в зв'язку з тим, що заявники не надали схеми розміщення бажаних земельних ділянок.
В зв'язку з цим ви і не вказали адресу, де вони просять.
Так, неможливо встановити бажане.
Де заявник прописано, вказано, а де саме земельну ділянку він хоче, він не вказав.
Він не вказав і схеми не надав.
А в заяві він що просить? Покажіть, будь ласка.
Заяву просить.
Та він же вказує адресу, де я хочу.
Ні.
На Леваді, на Дачному, в центрі міста.
Ну, от один із них.
Ми ж приблизно повинні знати, де.
Вони пишуть за рахунок земель житлової громадської забудови комунальної власності. Тобто незрозуміло.
Він мав на увазі, мабуть, землі запасу Охтирської міської ради, да?
Так. І схеми, відповідно, немає, що неможливо її опрацювання.
А він учасник УБД, да?
Так.
Це всі три
Це все учасники ОВД.
Угу.
з третього, да, по 13 всі це люди, які учасники.
З 3 по 13, так.
І висновок архітектури.
Ні, висновка тут немає, тому що немає з чим опрацьовувати земельну ділянку, де вона саме розміщується.
Нема ж бажаної земельної ділянки.
Тут з підстав відсутності графічних матеріалів.
Це одна із підстав.
Це учасники 3, 4, 5, да?
Ні, до 13-го, Тетяна Івановна.
До 13-го. З 3 по 13
А, до 13-го.
Звісно, тут аж всі однаково.
аналогічна ситуація.
Учасники УБД.
Да.
І міська рада нічого цим учасникам не може на цей час запропонувати.
Ну, на сьогоднішній день взагалі ж заборонено на надання дозволів мораторій.
Ну, мораторій, да. Так.
Тому це питання на паузу.
Ну, а так, в резерв взяти ці заяви, та міська рада та може
Вільних ділянок вони
Ні,
взяти?
всі на черзі,
вони, да, вони на черзі всі будуть. Тільки ж.
Ні, так будуть чи вже є?
але черга є, вона ж не рухається фактично.
Та черга є, існуюча. Вона ж не рухається далі. Там же ж не тільки оці. Це ще заяви з 21-го року, я знаю, тоді було вже скільки?
Так.
400 чи 600?
Значить, заяви мовчки складаються, поповнюються без будь-яких прийнятих рішень, так чи ні?
400, да. Список обов'язково в них, да,
Так.
Я вас почула.
черга в них там існує. Друге.
Так, і частина друга, пункт перший, пропонується відмовити на її дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки за адресою вулиця Київська, 20, в зв'язку з тим, що за висновком містобудування та архітектури відділу забороняється в даній зоні розміщувати будівлі тимчасового проживання населення.
Я вас питала, це там, де був дитячий садок, так?
Так, колишній дитячий садок.
А яка там загальна площа, да, використовується усього,
Загальна площа
8 соток.
що там є?
800.
8 соток ось написано.
Побачила, 8 соток.
Площею 0,0826.
8 соток.
Мгм. Ну, знову це мені хочеться повернутися до учасника бойових дій. Можеш якусь програму створити в міській раді.
Земельні ділянки відсутні. Програму можна створити, тільки де фактично взяти землю. Вони всі або приватна власність, або державна, або комунальна. Як такових вільних ділянок немає.
Це згідно генплану міста, так?
Так.
Вони мають право подати в будь-яку громаду з України і отримати ці ділянки.
Ну, за їх наявності.
Ну, вони мають і 2 гектара
Да, за їх наявності.
Так.
отримати будь-якому, да, і 10 соток для індивідуального будівництва.
Да, і 10 соток, да. Соток. Вони в будь-якому куточку України мають право.
Значить, на генплані міста немає вільних запасів землі Охтирської міської ради для надання оцим заявникам.
Масивів земель, так. Так. Так.
Повністю відсутня.
Повністю.
І по окраїнах теж?
Так.
А як же окраїна? Я живу на окраїні. У нас житлова забудова. Кожна приватна власність у нас. Питання ще будуть? За основу в цілому прошу голосувати. Хто за? Сергій Сергійович.
За.
Андрій Анатолійович.
За.
Василь Васильович.
За.
Максим Олександрович.
За.
Тетяна Михайловна.
Да.
За. 6 за. П'яте питання. Про затвердження документації землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Вказаним проектом рішення пропонується затвердити зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної приватної власності, оскільки у заявників помилково в державному акті було зазначено, що це землі відносяться до земель особистого селянського господарства.
А за якою адресою це?
Польовий 22.
А де це?
Це на
Уточніть.
Це на Гусинки та
Гусинки десь.
Гусинка?
Угу.
район об'їзної дороги. В зв'язку з цим необхідності реконструкції своїх приміщень розробили відповідний проект щодо зміни цільового призначення з земель сільськогосподарського призначення на будівництво обслуговування житлового будинку.
А дайте мені все по цій заявниці. Окей.
Їм два.
Ну, два тут співвласника.
Два співвласники.
А, тут два співвласника.
Ну, Кобзар і Кобзар, дивлюся, Світлана і він.
Там частка
Там частка і там частка.
Висновок архітектури покажіть мені, будь ласка.
ділянка.
Яка площа тут зазначена?
Площа 24,65 га.
А поруч усе що у них тут?
Це зелена зона зелених насаджень.
А ця зона як буде вважатися?
Індивідуальне житлове будівництво. Ну, це вже по існуючому факту. Людині там домогосподарство, приватній власності знаходиться.
Зелені насадження на цей час, да, ви кажете?
Ні, це далі.
Далі огородження.
А я ще вивчу це питання, поки утримаюсь.
Прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Андрій Анатолійович.
За.
Сергій Сергійович.
За.
Це по п'ятому питанню, так чи ні?
Да, п'яте питання. Василь Васильович.
За.
Максим Олександрович.
За.
Я за. Тетяна Єфимовна утрималась.
Ага, да, вивчимо питання це.
5 за, 1 утримався. Так, наш порядок денний вичерпаний. В різному нема нічого. Всім дякую за присутність і за голосування.
Матеріалів на сесію немає, да?
Всім гарного дня.
Видалено. Нема?
Все, дякую.